Пане головний архітектор міста Івано-Франківська, дайте відповідь, будь ласка, на запитання. А ще краще покажіть документ з підписами громади про те, що вона не заперечує проти забудови. Я є безпосередньо мешканка цього мікрорайону і прошу сказати, коли відбувалися громадські слухання, хто підписувався.
Громадські слухання.
Згідно закону про доступ до інформації, я маю право побачити підписи цих людей. Дякую.
В департамент поступив запит на публічну інформацію, ми надали відповідь, по пам'яті не пам'ятаю, по-моєму, журналісти зверталися. Значить, існують два протоколи громадських слухань. Згідно одного протоколу, там брали участь працівники архітектурно-планувального бюро, які на той момент розробляли даний детальний план території. В кількості 6-8 чоловік громада на слухання не з'явилася. Існує другий протокол, котрий проводився вже пізніше громадські слухання, десь в лютому місяці, працівниками харчосмакової фабрики. Хочу окреслити, що можна я закінчу, з вашого дозволу, будь ласка.
А до чого тут харчосмакова? Вона ж там живе?
Є рішення виконавчого комітету в лютому місяці, чинним завізованим всіма відповідними службами щодо внесення на розгляд сесії даного питання. Інших матеріалів немає. І є неодноразово це питання готувалося, і є там 2 чи 3 попередні так само завізовані проекти рішень. Тепер ще невеличку ремарку. Ми ведемо розмову про дві земельні ділянки. Одна земельна ділянка 3 з копійками га, котра, власне, є в постійному користуванні харчосмакової фабрики, і 0,76 га, котра є на правах оренди в дорожньої служби. Бо раніше йшла розмова про всю територію дорожньої служби. Ми це відкоригували, тому що там немає права користування земельної ділянки. Щоб ми чітко розуміли, про яку межу йде. І ще невеличка ремарка. Жодним чином дана забудова практично не впливає на садибну житлову забудову. Я не бачу там прецедентів.
Правда?
Якщо там є зауваження по поверховості, то я можу зауважити, що вони будуть враховані, тому що даним документом це є містобудівний документ, котрий визначає багатоквартирну чи багатоповерхову забудову. На кожний окремий будинок будуть видаватися містобудівні умови і обмеження, відповідно будуть розрахунки щодо інсоляції, щодо граничності забудови і всіх решту параметрів. Прошу.
Дмитро Іванович, дозвольте, у мене одне питання. Тобто, якщо громада на громадських слуханнях подасть вам пропозицію не перевищувати два поверха, так? Ви приймете це до уваги на всі 3,5 гектара?
Багатоквартирна і житлова забудова передбачає 9 поверхів.
Ну, котежний.
Йде розмова про 16 поверхів.
Ми говоримо, я задав запитання, якщо громада в громадських слуханнях надасть вам прохання своє не перевищувати умови, документацію не вище двох поверхів, ви будете послухайтеся її?
Там, де є якісь нюанси. Два поверхи — це є садибна житлова забудова. Ми не можемо це врегулювати.
Ну, добре, три поверха.
Ми можемо вести розмову до 9 поверхів.
Тобто я розумію, що громада чи будь-яке громадське слухання не відіграє жодної ролі по поверховості, правильно?
Неправда.
Правда? Шановний пане, довожу до вашого відома як керівника цього підрозділу, що на громадських слуханнях не було повідомлено про все це, що відбувається зараз. Завдяки мережі інтернет дізналися ті, хто мешкають безпосередньо межа в межу з харчосмаковою фабрикою. Зокрема, я говорю про себе також. І не тільки я. Яким чином ми не громада, а працівники харчосмакової вирішують все? Це мені не зрозуміло. Це питання перше до вас, як до керівника. Яким чином так сталося? Друге. Ви прекрасно знаєте, якщо ви володієте інформацією про земельний стан землі, що це є промислова зона. Вона була споруджена на річці Млинівка, і там торфяні ґрунти, про які 9 поверхів ви зараз розмовляєте. Наступний момент. Якщо треба робити приватизацію, і треба робити, приходити, міряти і підписувати у всіх, то там є закон. І там кожен сантиметр і харчосмакова, і всі зацікавлені контролювали, перемірювали тисячі разів і так далі. А як будувати по власних інтересах, то вже не треба громади. Ми її ніхто і звуть нас ніяк. Ви це хочете довести до мого, зокрема, відома?
Я можу повторитися.
Ви повторюєтеся, але ви мені не пояснили, яким чином громадські слухання відбувалися.
Ви ж тільки що сказали, що є два протоколи, на жодному протоколі місцевих жителів не було вислухано.
Поясніть. Я хочу бачити ці протоколи, я маю на це право.
Я вам представлю.
Не повідомлено.
Чому ви сьогодні прийшли на зустріч з громадськістю без підготовки, скажімо так?
Я надав протоколи.
Кому?
Я можу пам'ятати.
На сесії ці протоколи були без підписів, є свідки, які там були.
Протоколи
Фальсифіковані протоколи.
Дивіться, є. Ні, це
Інформаційний запит дав відповідь.
Олексій Петрович, Олексій Петрович, давайте по черзі.
Ваш
А не 5. І нема відповіді, я не отримала. Я попросила надати копію протоколу. Нема. І тому це брехня.
Перепрошую, а промислово генплан ще не змінювався.
Дивіться, Олексій Петрович, питання до влади, напевно, більше. Чи я задаю пряме питання? Чи мала право міський голова і депутати сьомого там скликання, так, приймати рішення на сесії стосовно розроблення ДПТ і його затверджувати без громадських слухань? Перше питання. Мали право чи не мали право? Чи це є порушенням закону, чи це не є порушенням закону? Прошу дати пряму відповідь.
Я думаю, якщо буде порушення закону, буде протест прокуратури.
Я прошу дати пряму відповідь. Це порушення закону.
Я дав відповідь.
Ви не дали відповідь.
Я дав відповідь.
Так чи ні?
Я сказав ще раз, якщо були порушення, буде протест прокуратури.
Так чи ні?
От і все.
Громадські...
Але ліпше вас поміняти всіх там, перевибори мера і все нормально.
Ні, давайте
Як же? Думаю, 38-40 тисяч франківську людей знайдеться, які проти вас.
А ви забрали участь в виборах?
Давайте не спекулюйте, пане Микола. Не спекулюйте. Є пряме питання. Тобто ми розуміємо, я почув вашу відповідь, я вам ще раз не повторюю. Я просто перефразую не питання, а власне як відповідь аналогічно вам. Ми всі бачимо і свідками того, що громадських слухань як таких не було. Всупереч цьому громада підтверджує. Вчора були збори з громадою. Дайте мені бачити людину, будь ласка, в очі. Можливість. Всупереч цьому, всі, хто подав документи, це технічні працівники, вони виконують вказівки. Міський голова і депутати несуть персональну відповідальність. Чому? Тому що вони порушили закон. Вони всупереч законодавству України, Конституції України поставили на голосування це рішення. Більше того, вони його затвердили з порушенням закону України. Звичайно, що у нас є прокуратура, у нас є суди. І звичайно, що як відбувається останні 25 років, всі хтось з кимось щось вирішує. Але всі це бачать, всі це чують, але уходять від цього прямого питання. Це перше було питання. Я вашу відповідь почув, дякую. Вона нам всім зрозуміла. Друге питання. Чи ви мали право без зміни генерального плану міста вносити оці зміни з промислової зони під багатоповерхову житлову забудову, тобто змінюючи цільове призначення, яке робиться зміна генерального плану раз в 5 років? Цього ще не було. Пряме питання, будь ласка, відповідь.
Петро Іванович, прокоментуйте, будь ласка, як
По-перше,
Він на нього стрілку перевів.
На друге запитання.
А він що для мене?
Хто ще буде відповідати?
Хай хтось скаже.
Є що?
Хай скаже. Кажіть.
По другому питанню. Детальний план території – це уточнення діючого генерального плану. Таким шляхом кладеться всі забудови в місті Івано-Франківську. На жаль, станом на сьогоднішній день.
На жаль, тобто це
Значить, незаконно.
Законно. Нагадаю, що дане питання тричі розглядалося. Перше рішення було стосовно надання дозволу на складання детального плану 4 чи 5 місяців тому назад. Завізовано всіма службами. Потім було розгляд виконавчого комітету, де були підписи всіх служб. Без слухань, без цих всіх не виноситься дане питання на розгляд сесії. Це було раніше. Ми уточнювали дані громадські слухання по харчосмаковій кількість тих міркувань, що ми працюємо зараз в межах харчосмакової фабрики, тих 3,2 га. Тому це було зініційовано тим, що ми повторно провели громадські слухання. Стосовно садибної житлової забудови, з вашого дозволу, невеликий коментар. Через дорогу і відступили 30 метрів. Всі там санітарні норми витримані. Я там не бачу якихось технічних прецедентів. Я не бачу, що там ні.
Питання не в прецеденті, питання в тому, я розумію, що ви технічний працівник, іншими словами, може так грубо кажу, так, ви виконавець. Я питаю тих людей, які мають нести відповідальність, в тому числі і ви будете нести цю відповідальність. Питання в чому? Є порушення закону, всі це бачать, всі це знають, але на питання чому або так чи ні відповідається якимось другорядним, якщо є закон, якщо є прокуратура, нехай шукає, нехай бачить. Ми це все розуміємо, знаємо. Просто тут сидить не стадо овець, тут сидить живий народ, громади цього міста, учасники бойових дій.
Волонтери, громадські діячі, активісти, небайдужі люди. Та скажіть їм в очі, чому ви порушуєте закон? Що треба для того, щоб ми жили вже нормально? Із законом, після Майдану, під час війни, із законом. На нього не плювали, його шанували, поважали, діяли в межах закону. У нас на сесії виноситься сотні питань, тисячі питань. І деякі з вас люди чекають роками простого змінення цільового призначення, особисто я. Інші роками чекають простого рішення, його власність.
Так прийняли по вас рішення.
Не про мене справа. Мене на кінцевий план.
Ви сказали?
Я рік чекав, ще 2 роки почекаю 10.
Ні, так ви що, та вже прийнято рішення на сесії.
Дайте сказати.
Ні, так давайте по-чесному. Прийнято по вас.
Я вас дуже прошу. Я почекаю 10 років.
Прийнято так чи ні? Прийнято рішення чи ні?
Ні, це не прийнято, бо сесії ще не було.
Як не прийнято?
Сесії не було.
Не прийнято.
Я не про себе говорю, я себе завжди останню чергу ставлю. Суть не в тому. Є десятки, сотні людей, тисячі людей, які чекають роками. Відкладається питання, відкладається. Тут, коли мова йде якогось економічного інтересу чи іншого зиску, то з порушенням закону, попри думку громади, всупереч всьому, пропихається на сесію, встає Онуфрієв, як Чечетов на Верховній Раді, дає команду, і всі дружньо голосують.
І всі дружно, стадо баранів.
Це нормально? Це ненормально. Є громада, прийшла громада тоді на сесію, є громада зараз, дають чіткі питання. Чітко видно, що є порушення закону. І ви від цього ухиляєтеся. Я з всією повагою, Олексій Петрович, до вас звертаюся ще раз. Ну не обманюйте вже нас, ну скільки можна? Ну ми живі люди, не стадо баранів. Ну реально, ну ви вже просто немає слів до вас. Ну клянуся, мене всі вас просто нерви стають. Ну скільки можна це дерибанити? Та є та земля.
Що дерибанити?
Включіть, якщо мова йде,
Факт.
факти надасть прокуратура.
О, я теж за.
Олексій Петрович, будьте добрі.
Дивіться, тут просте. Якщо навіть є та якась поверхова, та по-людськи, згідно закону України, проведіть громадське на доопрацювання, скасовуйте рішення. Є громада, провели громадські слухання, включіть не тільки совість, честь, а і думку про громаду. Закладіть соціальну складову. Там, де має бути 3 поверхи, значить 3 поверхи, як громада проти. Якщо проти взагалі, значить ви не віддавали учасникам АТО, чи інвалідам, чи афганцям. Це друге окреме питання. Ми не вимагаємо конкретно в цьому контексті, ми задаємо чіткі питання. Але в загальному ми не просимо вас, ви почуйте, а вимагаємо не порушувати закон. Не порушувати закон. Одні вже порушили. Історія нічого вас не вчить. Ми вас дуже просимо діяти згідно чинного законодавства. Я розумію, що у нас є прокуратура. Але ми, крім цього всього, бачимо, що це все вирішується. Жоден, скажімо так, скандальний там діяч, я так в лапках візьму, який розікрав землі міста Франківська і інших областей далі, не сидить в тюрмі. Ми бачимо кругову поруку. Ми зібралися для того, щоб вам донести до відома. Ми готові до рішучих дій. Ми просимо вас скасувати ці рішення. Перша вимога це є, розуміючи, що мера сьогодні немає, ну вам за нього відбиватися, виходить, треба. Це вже зрозуміло. Скликати термінову позачергову сесію на протязі 10 днів, скасувати ці рішення і відправити їх на доопрацювання, провести згідно чинного законодавства громадські.